Томатний сік по дуже швидкому рецепту. Я взяла отак з гіркою, нарізала помідорів різних, зелених, жовтих, червоних, рожевих, різних. Всяка некондиція, обрізала там пропавше, обрізала хвостики, да? І просто накидала без води, без нічого в кастрюльку на дуже повільний вогник. І от кип'ячу я десь вже, напевно, годинку на дуже повільному вогнику. От. Потім посолила за смаком. Потім блендером, ось в мене такий блендер, збила. І зараз через сітечко, отак, ем, сітечком трошки набираю, ложечкою протираю, викидаю той жмих. Ну, можна цього і не робити, але я хочу більш такий зробити томатний сік для пиття, щоб не було там всякого лушпиня. І все, тобто не треба там щось перекрутити, помідори і так далі. Ну, мені здається, це швидко. Ось, ну і смачно. Нарешті дійшли ручки до соку. І так, покажу. Ось стільки жмиху вийшло. Тобто я не переливаю з кастрюльки в кастрюльку. Я ось так беру оцим сітечком. Так, проходжу просто, скільки піймала, скільки піймала. Ну, я маю на увазі оцього жмиху. Так, швиденько раз, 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 раз. Ну, я вже тут цю кастрюльку майже всю зловила. Тобто мені не, не треба, щоб було прям дуже сильно, ну, без всякого там лушпиння, там зерняточки, ще ще. Хай попадається інколи, але більш-менш воно буде для пиття таке. От, блендером я дуже гарно перебила, але бачите, все одно трошки шкірка з помідора, там бувають різні помідорки, плотні. От, вона залишається. Якщо помідорчик більш такий м'якенький, то шкірочки немає. Ось така от получилась ерунда. А з такого кольору помідорів, тобто жовті, зелені, виходить ось такий червоний класний томатний сік. Тому ось так. Головне, щоб було хоча б там п'ятдесят відсотків. Тут вже майже нічого немає. Ось такі справи. Трошки я зараз отак побалуюсь, якраз він за цей час там хвилин п'ять покипить. Тобто кипів він годинку цільними помідорами, ну от кусочками. Потім збила блендером, і от поки я ось так його проціжую, Ще хвилин п'ять він покипить. І розливаю по банкам, банки вже стерилізовані, і закатую на зиму. А, ну, приблизно на оцю кастрюлю, десь п'ять літрів, в мене вийшло дві повні ложки солі, столові ложки. Але це за смаком. Мені подобається більш солоне, можна і менше, можна і більше. Хто як любить. Всім пока! І, до речі, ніяких відходів, тому що воно настільки мілко переблендерило, що, бачите, я оцю гущу, що в мене залишилась, додала в ікру. Вийшло десь, ну, можливо, двісті п'ятдесят мілілітрів оцієї гущі. І от я туди накришила цибульку, кабачок, баклажанчик. От. І зроблю ікру. От. А вийшло в мене сім з половиною літрових баночок томатного соку. Дуже класний.